Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати четверту тему – визначення потреб і поведінки споживачів та вибір цільових сегментів. І зараз поговоримо про попит, його сутність, класифікацію та методи оцінки. Попит – це платоспроможна потреба потенційних покупців, що виникає за наявності у них вільних коштів і бажання задовольнити свої потреби і запити придбанням конкретного товару або послуги. Якщо скоротити це визначення, то вийде, що попит – це потреба, підкріплена купівельною спроможністю, тобто грошима. Якщо уявити собі терези, то потреба і попит – це дві чаші на цих терезах. Попит є нестійким показником. Людям швидко набридають придбані раніше речі, і вони шукають постійного різноманіття. На зміну попиту також впливають і зміни у ціноутворенні або рівні доходів. Отже, людина зазвичай обирає той товар, послугу чи ідею, сукупність властивостей якої найкраще її влаштовує, з огляду на ціну товару, а також на власні специфічні потреби і ресурси. Маркетологи також виділяють окремо категорію «величина попиту», тобто та кількість товару чи послуг, яку покупець готовий придбати за даних умов протягом певного періоду часу. Відчуйте різницю. Попит – це просто потреба, але підкріплена купівельною спроможністю, тобто грошима. Величина попиту – це кількість товару чи послуг, які вже покупець готовий придбати. Основні фактори або чинники, які впливають на попит, маркетологи розподіляють за такими п'ятьма групами. Перше. Доходи споживачів. Чим доходи вищі, то відповідно вищий попит на наявний товар. І навпаки, чим доходи споживачів нижчі, то і нижчий попит на наявний товар чи послугу. Другий чинник – наявність товарів-замінників. Чим більше на ринку товарів-замінників, які задовольняють ті самі базові потреби, тим менша ймовірність, що куплять саме ваш товар або послугу. Третій чинник – традиції та смаки споживачів.
Якщо смаки й традиції постійно міняються, то, відповідно, буде і коливатись попит. Якщо у вас сталі традиції, смаки у споживачів, то і попит буде сталим. Наступний чинник – очікування споживачів. Доволі цікавий чинник. Якщо споживачі чекають підвищення цін, наприклад, очікують високу інфляцію, то попит може зростати. Якщо ж вони чекають зниження цін, то попит, скоріш за все, буде знижуватися. Споживачі будуть чекати саме на це зниження. І останній – рівень сервісу. Якщо продавці уважні, надають надійні гарантії, то це стимулює підвищення попиту. І навпаки, якщо продавці не надають гарантії, не є уважними до товарів і своїх споживачів, то попит потрохи зникає. Отже, потреби безмежні, і далеко не всі з них можливо задовольнити, оскільки ресурси у нас, у споживачів, зазвичай обмежені. Зважаючи на це, нам постійно доводиться з усіх наявних на ринку товарів і послуг обирати ті, які підходять саме нам. Зазначені основні види попиту ми з вами вже розглядали раніше, коли вивчали класифікацію маркетингу залежно від видів попиту. Але сьогодні ми зупинимось на цих видах більш детально. Почнемо з самого найгіршого варіанту – негативний попит. Тобто велика частина населення недолюблює якийсь товар чи послугу і згодна навіть на певні витрати або взагалі уникнути його. Ну, що це може бути за такий товар або послугу? Наприклад, у людей негативний попит на щеплення, на стоматологічні процедури, на операції. Працедавці негативно ставляться до колишніх ув'язнених, наркоманів, алкоголіків і категорично не бажають їх працевлаштовувати. Відповідне завдання маркетингу – проаналізувати, чому ринок відчуває неприязнь до товару чи послуги, і подумати, чи може програма маркетингу змінити негативне ставлення за допомогою якихось інших модифікацій, переробити товар, знизити ціни, активно стимулювати ідею. Другий вид попиту – це відсутність попиту або нульовий попит. Тобто цільові споживачі можуть бути незацікавленими в товарі або послузі, можуть бути байдужими до нього.
Наприклад, фермери можуть не зацікавитися новим агротехнічним прийомом, а студенти коледжу – вивченням іноземної мови. Відповідне завдання маркетингу – відшукати способи погодження властивих товару вигід із природними потребами та інтересами людини, тобто наблизити товар або послугу до споживача. Третій вид – це прихований попит або потенційний. Багато споживачів можуть мати сильні бажання, які неможливо задовольнити за допомогою наявних на ринку товарів чи послуг. Наприклад, є великий прихований попит на нешкідливі сигарети, на безпечні житлові мікрорайони, на більш економічні автомобілі. І завдання маркетингу на цьому етапі – оцінити величину потенційного ринку і створити ефективні товари і послуги, які здатні задовольнити цей попит. Найчастіше маркетологи вважають це золотою жилою. Якщо ви зрозуміли, що вам щось незручно або ви щось дуже хочете, а такого нема на ринку, то відповідно ви знайшли оцей прихований попит. Четвертий. Попит, що падає. Рано чи пізно будь-яка організація зіткнеться з падінням попиту на один або кілька своїх товарів чи послуг. Знижується відвідуваність церков, зменшується число охочих вступати до приватних коледжів. Відповідно, завдання маркетингу – це подолати тенденцію падіння попиту через творче переосмислення, тобто запропонувати знов-таки щось таке, щоб зацікавило споживача. Нерегулярний попит або коливний. Під час такого попиту збут коливається, можливо, на сезонній, можливо, на щоденній, а буває навіть на погодинній основі. І це викликає проблеми недовантаження або перевантаження всіх систем. Так, велика частина громадського транспорту зазвичай не завантажена під час денного затишшя, а потім не здатна впоратися з перевезеннями в години пік. В музеях у будні мало відвідувачів, зате у вихідні найчастіше зали переповнені. Відповідно, завдання маркетингу є віднайти такий спосіб згладити коливання, можливо, за допомогою гнучких цін чи заходів стимулювання збуту, щоб це було зручно компанії. Повноцінний попит. Це попит, коли організація задоволена своїми торговими оборотами, тобто все ідеально, і його тільки треба підтримувати.
Надмірний попит – це доволі цікавий попит, тобто рівень попиту вищий, ніж можуть або хочуть задовольнити підприємства. У такому разі завдання маркетингу є знайти спосіб тимчасово або постійно знижити цей попит. Найчастіше тут граються на підвищення цін. І останній – нераціональний попит або ірраціональний, тобто протидія попиту на товари, шкідливі для здоров'я. Найчастіше тут проводять кампанії проти поширення сигарет, спиртних напоїв, наркотичних засобів, вогнепальної зброї. Завдання маркетингу – переконати нас відмовитися від шкідливих якихось звичок або шкідливих товарів. Кожна компанія може оцінити ринковий попит на свою продукцію в кожній галузі. Також можна визначити попит на певний відтінок часу або його прогноз. Зауважимо, що попит завжди характеризується еластичністю і найчастіше пов'язаний з ціною, якістю, сервісним обслуговуванням чи маркетинговими зусиллями. Отже, сукупні затрати підприємства на маркетинг повинні впливати на ринковий попит. Саме цю залежність показано на рисунку. З цього рисунку зрозуміло, що мінімальний обсяг продажу буде забезпечений і без особливих зусиль, які стимулюють попит. Зростання витрат на маркетинг поступово веде до суттєвого збільшення попиту, який водночас намагається досягти верхньої межі, яку називають місткістю ринку. Однак наступає такий момент, коли подальші збільшення витрат не будуть пропорційно збільшувати ринковий попит. Крива наближається асимптотично до границі поточного потенціалу. Різниця між мінімальним ринковим попитом та потенційною місткістю ринку показує певну маркетингову чутливість ринку. З огляду на це говорять про два типи ринку. Той, що розвивається, тобто збільшуємо маркетинговий тиск і збільшується швидко попит. І стабільний та нерозширюваний, тобто чим більше ми даємо маркетингового тиску, в результаті поточний потенціал ринку не збільшується, тобто попит як стояв майже на місці, так і буде.
Основні методи оцінки поточного попиту можна розділити на дві такі групи. Перша група – це метод оцінки загальної місткості ринку або метод ланцюгових відносин. Найчастіше розраховують її як обсяги продажів на сьогоднішній день до попереднього дня, або обсяги продажу першого дня місяця в цьому місяці до обсягу першого дня місяця в попередньому місяці. Але найкращим варіантом є зіставлення таких обсягів продажів, наприклад, 1 вересня 2020 року до 1 вересня 2019 року. Друга група – це методи оцінки місткості територіального ринку. І найчастіше тут застосовують такі методи. Це метод підсумування ринків, тобто складають всі ринки. Застосовують його переважно на підприємствах, що виробляють засоби виробництва, тобто на B2B ринку. Другий метод розрахунку індексу купівельної спроможності застосовують здебільшого підприємства-виробники товарів масового попиту або на B2C ринку. Третій метод – складання функціональних карт. Його можна застосовувати на будь-якому ринку. І останній – це урахування переваг над конкурентами, тобто формуються спеціальні матриці, які аналізують, наскільки ваша компанія краща або гірша, ніж конкуренти за різними чинниками. На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі два питання. Перше. Які висновки можуть зробити маркетологи, побудувавши для своєї компанії криву залежності глобального попиту на ринку від сумарного маркетингового тиску? Друге. Чи є різниця між попитом і величиною попиту? Дякую за увагу і до зустрічі!